Ну що ж, всім привіт-привіт! Вітаю вас у програмі «Худнемо смачно і тренуємося безпечно». І сьогодні в нас лекція номер 3, яка, напевно, швидше всього мала би бути першою лекцією. Але, на мою думку, краще би ви спочатку розібрались би трошки в харчуванні, потім трохи в тренуваннях, і потім ви вже були готові перейти до основного моменту, який буде впливати не тільки на ваше схуднення, але й набір м'язевої маси. Він буде впливати не тільки на ваш настрій і апетит, він буде впливати на результати ваші на тренуваннях, на тому, як ви будете прогресувати. І це ваш сон. Отже, сьогодні ми поговоримо про сон, чому він такий важливий, як його коригувати, як готуватися до сну і що в результаті ви отримуєте, коли ви скоригуєте свій сон. Ну що ж, готові? Поїхали! Що таке сон і чому він такий важливий? Можна почати із самого простого, що зрозуміє кожна людина, яка <laughs> вміє логічно мислити. Сон – це третина нашого життя. 35% нашого життя ми спимо. Отже, ми маємо розуміти, що якщо ми перебуваємо в даній сфері, так назвати, третину свого життя, вона має бути максимально ідеальна, максимально корисна для нашого організму. І воно, тобто сон, буде впливати конкретно і прямолінійно на все наше життя. Відновлення організму, консолідація пам'яті і регуляція обміну речовин – саме це відбувається під час того, як ми спимо. Ми худнемо, коли ми спимо. Ми запам'ятовуємо ті речі, які нам потрібні, коли ми спимо. Наші м'язи ростуть, коли ми спимо. Ми просто відпочиваємо максимально, коли ми спимо. Отже, ви маєте зрозуміти ту річ, що сон, хочемо підкреслити ще раз, є найважливіший етап у вашому схудненні і тренуваннях. На що ж впливає сон? Давайте ми дуже гарно в цьому і розберемося. І так, поїхали. Він впливає на метаболізм, він впливає на ваші харчові звички, він впливає на розвиток вашого імунітету, він впливає на фізичне і психологічне функціонування. Тобто, як ви себе будете почувати на тренуваннях, як ви будете почувати себе на роботі, як ви будете запам'ятовувати потрібні речі, які ви вивчили за день до того, як ви заснули, як ви будете відчувати себе під час хвороби, як ви швидко будете відходити від хвороби, як буде реагувати ваш метаболізм на то, коли ви не спали, не доспали або навіть переспали. Ну і, звичайно, ваші харчові звички, що є саме основне, тому що людина, яка погано спить, вона завжди є роздратована під час всього-всього вашого дня. І ви починаєте хапати все підряд. Ви не наїдаєтеся, хоча з'їдаєте багато. Ви хочете їсти багато-багато швидкої їжі, жирної, тому що організм потребує це. Він не хоче сильно напрягатися, тому що він і так змучений, бо він не відновлений. Тому сон є визначальна річ для того, щоб ви ефективно худнули. Ефективно схуднути Чому саме сон є основним показником ефективності у вашому схудненні і тренуваннях? Ну що ж, поїхали. Під час сну відбувається очищення нашого мозку. Уявіть собі ситуацію, що ви прочитали якусь класну книжку або ви вчили якийсь матеріал. Ви думаєте, що ви зразу його запам'ятовуєте? Ні. Саме під час сну і певної фази сну, до якої ми скоро дійдемо, ваш мозок починає сортувати вашу інформацію, яку ви вивчили, на потрібну і на непотрібну. І саме тому ми можемо трошки повернутися, коли ви щось вчите, коли ви над чимось працюєте, у вас має бути мінімум подразників зліва, справа, перед вами. Тобто, коли працюєте за комп'ютером, телевізор має бути виключений, телефон має бути перевернутий, тому що ви всі у процесі, ви повністю сконцентровані на цьому. І коли ви на цьому сконцентровані, мозок це розуміє і мозок це все прекрасно бачить. І коли ви спите, саме цю інформацію він відложить собі для того, тому що вона для нього буде потрібна. А та інформація, яка прилетіла вам просто десь звідки зліва, справа, попри телефон, попри стрічку, попри розмови, попри їду, то він на це буде реагувати зовсім по-інакшому. Він буде розуміти, що ця інформація була неважлива, і під час сну він просто потихеньку, помаленьку, як жорсткий диск на комп'ютері, буде її просто стирати. Сон спалює калорії, уявіть собі, і зразу же розвіює міф про те, що не можна їсти після шостої. Можна їсти після шостої, після восьмої, після дев'ятої, а навіть якщо дуже хочеться, і після десятої. Ваш організм – це біологічна машина, яка, коли ви засинаєте, вона не засинає. Серце працює, легені працюють, нирки працюють, мозок працюють. А це такі прожорливі наші органи, які багато-багато спалюють калорій. І коли ви спите, ви палите калорії. І якщо ви пропустили обід, і ви, припустимо, гарно поснідали, пропустили обід, але не можете повечеряти, припустимо, в 6, 7 чи 8 вечора, і ви не вечеряєте, тому що переживаєте, що це все піде вам у жир, схаменіться, люди, нікуди воно не піде. Ви спокійно можете повечеряти собі в 9, 10 вечора, і ця їда зовсім не піде вам у відкладення. Вона буде використовуватися організмом далі як паливо, коли ви будете спати. Якість вашого сну напряму впливає на ваш апетит. Якщо ви виспалися, ви ранком встаєте і у вас завжди буде здоровий апетит. Ви будете мати час на те, щоб гарно поїсти, щоб гарно засвоїти їжу. Ваш організм буде керуватися тими харчовими звичками, до якого ви його привчили. Людина, яка не доспала, вона дуже часто є знервована, пропускає сніданки, вона біжить на роботу, вона попри то починає розуміти, що вона стає голодною. І що ж відбувається? Людина починає хапати все підряд, що їй попадається під руку. Це можуть бути круасани, хот-доги, шаурма, цукерочки, кава, ще одні цукерочки, ще одна кава. І це починається такий хаотичний вид харчування, який ніколи ні до чого доброго не приведе. І це все не тому, що ви так звикли, а тому, що ви просто не виспалися. І ваш організм дає сигнал, що альо, я не виспався, мені треба дуже-дуже швидко енергію. І ви починаєте їсти все підряд тільки раді того, щоб запастися тою енергією, яку потребує ваш мозок. Ну і, звичайно, сон – це основне відновлення після вашої роботи і після ваших тренувань. В певні фази сну ваш м'язевий корсет відпочиває. Тобто ви зовсім не рухаєтеся, м'язи не працюють і вони починають відновлюватися. Після тренування вони починають набудовуватися. Після важких виснажливих днів фізичних по роботі чи навіть тих самих тренувань ваші м'язи просто відпочивають. Якщо ви будете нехтувати даною ситуацією, то результати в тренуваннях у вас іти не будуть. До певного моменту ви будете виходити на результат, виходити, але потім дуже різко почнеться апатія. Ви не захочете ходити в спортивний зал, у вас не будуть виходити якісь певні речі функціональні, у вас не будуть рости фізичні результати. І крім того, саме основне, це буде конкретно впливати на ваш синтез білка, тобто на побудову вашого м'язевого корсету сон буде впливати напряму. Ну що ж, а перед тим, як заснути, треба пройти якусь підготовку до сну. Так, підготовку. Є деякі етапи, які допоможуть вам підготуватися до сну. Ну що ж, поїхали. Перший етап – це вечеря за 2-3 години до сну. Це є дуже індивідуальна річ. Деякі люди можуть повечеряти і за годину до сну, деякі за півтора. Ну, в середньому краще вечеряти за 2-3 години до сну, щоб у вас не було ніякої важкості у шлунку. Це дасть вам перший момент того, що ваш організм буде вже готовий до того, щоб засинати. Потім, за 2 години до сну я дуже сильно рекомендую робити в вашому будинку, приміщенні або де ви живете, тускліше світло, тому що наша сітківка ока дуже добре реагує на світло. Взагалі, наш предок засинав зразу ж тоді, коли сонце сідало. Чому? Тому що наша сітківка ока, коли перестає на неї попадати сонячне проміння, дається сигнал гіпоталамус нашого мозку, і в шишкоподібній залозі виділяється гормон, який всі ви прекрасно розумієте. Він називається мелатонін. І це є гормон засинання. І це способствує тому, що ви починаєте засинати. І так само ви маєте відтворювати деякі такі моменти у вашому помешканні. Тому що хоч і пройшли вже мільйони років, але ми ще еволюційно не переросли той момент, що ми реально можемо не спати вночі, і це буде корисно для нашого здоров'я.
В певній підготовці до сну за 2 годинки переведіть всі свої гаджети в режим Night Shift. Я розумію, що зараз це дуже популярна річ, телефони, ноутбуки, у багатьох із вас робота пов'язана з цим, але ви маєте зрозуміти, що іменно синій екран, він дуже сильно впливає на те, що гормон мелатонін не виділяється. Можливо, не так опосередковано, але не виділяється так, як він має бути. А саме основний чинник того, що це є збудник для вашої нервової системи. Тому переведення на Night Shift вам поможе як мінімум на початках. А саме краще за годину до вашого сну заберіть всі гаджети від себе повністю. Почніть з 15 хвилин, перейдіть по 5 хвилин кожного дня. І потрохи, потрохи, потрохи ви зможете зробити так, щоб за годину до вашого сну у вас не було ніяких збудників вашої нервової системи. І повірте мені, за годину часу нічого не станеться в цьому світі, якщо ви не зайдете в ленту Інстаграму, якщо ви не лайкнете якусь фотографію або не напишете якийсь пост. Ваш організм до цього дуже швидко, швидко, швидко звикне, і ви зможете якраз повноцінно засинати. Ну і, звичайно, бажано не тренуватися за 2-3 години до сну. Це так само є дуже індивідуально, але, наприклад, мені особисто дуже важко заснути, навіть якщо я тренуюся за 3-4 години до сну. Тому що наше серце має таку звичку заспокоюватися після тренування. Нервова система так само збуджена після якогось інтенсивного тренування. І вона не встигне заспокоїтися, тому що ви могли пережити якісь емоційні моменти, ви могли побити якийсь рекорд на тренуванні, воно могло бути навпаки якесь дуже поганим тренуванням, або воно могло бути максимально інтенсивним. І перезбуджена нервова система просто-напросто положить вас в ліжко, і ви будете дивитися своїми очима в стелю і не засинати. І тут виникає зразу ж таке питання: а чим зайнятися перед сном? Да? Таке враження, що коли телефона в руках немає, то все, капець, нема чим зайнятися. Та ні, дивіться, читання, малювання, вишивання, медитації, ігри з дітьми, прогулянки, сімейні розмови і підготовка до наступного дня. Є дуже багато речей, якими можна реально зайнятися. Це не означає, що ви маєте пробувати це все робити. Знайдіть те, що вас реально заспокоює. Мене, наприклад, заспокоює складувати конструктори разом з дітьми або читання книжки. Якщо вдень я читаю книжку, то я реально вчитуюся, вдумуюся, мені це цікаво, і я не можу відірватися від неї. А тільки десь після 9-10 вечора мені вистачає прочитати 15 сторіночок максимум, і я вже починаю потихеньку, помаленьку куняти, і тоді навіть не уявляю, навіть не згадую, як я заснув. Дуже важлива річ – це гігієна сну. І тут треба зупинитися на секундочку і зрозуміти, і згадати те, що я говорив на самому початку. Сон – це є третина нашого життя.
І там, де ви проводите свій час 30% від всього загально, він має бути просто ідеальним. Тому я вам дуже рекомендую зовсім не економити на наступних речах. Це має бути зручний матрац, це має бути зручна подушка, саме та, яка підходить вам, а не про яку ви там вичитали, що вона мега-мега-мега крута. Це має бути приємна ковдра, це має бути повна темнота в кімнаті на протязі всієї ночі, тому що по наших фазах сну є певна фаза, яка називається прокидання. Тобто ви можете десь на 15 секунд, на 10 секунд очі відкрити, десь там перевертатися з лівої сторони направо, і коли вам цей промінчик лампочки попаде в око, воно буде так само вважатися дуже великим збудником, і ви зможете перебити свій сон, або потім ваше засинання знову буде набагато-набагато важчим. Прохолодне приміщення. Обов'язково. Ваш організм, так само як і мозок, він має охолоджуватися. І тому 17-18 градусів – це якраз саме та температура, яка має бути у вашій спальні. Я розумію, що часом є такі люди, в кого загальне опалення, і вони не уявляють, що це таке. Відкривайте вікна, купляйте вентилі на свої загальні батареї, тому що це є некорисно. Ви коли спите, у вас має бути прохолода у вашій спальні. Якщо у вас, наприклад, є така річ, що ви є в нічних змінах, або ви спите разом з дітьми, а діти бояться повної темноти, то ви маєте зрозуміти наступну річ. Є накладки на очі, і вони дуже класно вирішують ситуацію. Ви їх спокійно купляєте, вони не вартують багато грошей, але вони мають вихід із ситуації того, що можна десь легенько якийсь ночничок або якусь лампочку лишити включеною. Безсоння таке може бути, і таке часто буває у людей. І які є причини цього безсоння? Давайте я вам дуже швиденько розкажу. Тривале перенавантаження, тяжкий стан здоров'я, стрес і депресії, апноє сну, зміна місця перебування, шкідливі звички, незручне ліжко, перенесений ковід і нехтування підготовками до сну. Я не буду дуже сильно і так конкретно зупинятися на кожному із цих, я зупинюся на тому, що ви можете не зрозуміти. Саме перше – це апноє сну. Цим страждають люди, які мають надзвичайно велику вагу. Якщо вони мають таку надзвичайно велику вагу, то ви прекрасно розумієте, що дихати їм в горизонтальному положенні, коли вони лежать і все тіло тисне на діафрагму, це дуже і дуже-дуже важко. Особливо, коли спати на животі. Такі люди просто не можуть спати на животі. І одним із виходів з даної ситуації, що? Правильно, потрібно просто знижувати вагу. Потрошки, по чуть-чуть, від того моменту, коли ви почуєте, що вам починає спатися легше. Чому мої учасники на програмі завжди говорять, що через місяць часу в них покращився сон? Одною із таких моментів є те, що в них зменшується вага.
Це є дуже мінімальна річ, тому що за місяць вони скидають там від 5 до 7 кілограмів, але все одно це вже є першим кроком до того, що організму реально стає легше. Тривале перенавантаження може стосуватися що роботи, що тренувань. Ну, на рахунок роботи це вже питання ваше особисте, тому що кожен може будувати кар'єру, і є такі роки, коли треба так конкретно попрацювати. А на рахунок тренувань відкрию вам маленький секрет, що коли ви починаєте перетреновуватися, ви маєте замітити таку річ. Ви встаєте зранку в 6, у вас все окей, ви снідаєте на роботу, на тренування, приходите додому, мали би вже в 10 хотіти спати, ви лягаєте на ліжко, а ви не можете заснути. Це є перший дзвіночок того, що ви перетреновуєтесь. Для цього потрібно зробити дві речі. Або знизити навантаження, або поміняти стиль навантаження. Ні в якому разі не треба зупиняти, да, тому що це може призвести до того, що ви потім і не повернетеся. Але змінити стиль навантаження або зменшити його обов'язково буде потрібно для того, щоб ви далі не перенавантажувалися фізично і емоційно. І це давало вам питання до того, що ви можете гарно заснути. Дуже коротко про фази сну. Є такий так званий глибокий сон, є такий званий легкий сон, є сон швидкого руху очей і є пробудження. Що вам потрібно знати про ці фази сну? Та по великому рахунку нічого. Саме основне, якщо ви хочете розбиратися в цьому, вам потрібно купити обов'язково розумний годинник, який буде фіксувати вам дані фази вашого сну. І ці фази сну, вони виглядають ось так. Я думаю, тут буде якесь гарне відображення одного із мого сну. Воно буде показувати вам, скільки хвилин в якій фазі сну ви перебули. Кожна фаза сну відповідає за певну регенерацію, реставрацію клітин, так само спалення калорій, відповідають за сон, за консолідацію пам'яті. Дуже просто. Глибокий сон, хороший сон, якщо він має більше години. Неспання, звичайно, краще зменшувати до мінімуму, але до 5 хвилин неспання – це ще добре. Якщо у вас неспання вже 15 і 20 хвилин, ну, з цим треба вже починати працювати. Коли ми говоримо про швидкий рух очей, це якраз та стадія, коли ви бачите сни, коли дуже гарно відновлюється ваша мускулатура. В даний момент, звичайно, ви можете бачити не один сон, а ви можете бачити 2 і 3 сни. Тому ви маєте розуміти, що кожна із цих фаз є важливою. Чим довша фаза глибокого сну, тим краще, бо це саме та фаза, коли ви відновлюєтесь максимально інтенсивно. Але не треба нехтувати, звичайно, і іншими фазами сну. Пробудження треба зменшувати до мінімуму. Нічні зміни. Нічні зміни – це така річ, яка буває у вас, і швидше всього, можливо, в когось із вас вона є. Це можуть бути правоохоронці, це можуть бути лікарі, це можуть бути охоронці, просто це є багато професій, які поєднуються з нічними змінами. Це не є якась велика проблема, але вам треба рухатися по моїх порадах для того, щоб нічні зміни ні в якому разі не впливали на ваші харчові звички. І які ж вони мають бути, ці поради? Поїхали! Брати одну-дві нічних зміни на тиждень. Цього буде достатньо для того, щоб не нашкодити собі багато, а в інших 5 днів повністю використовувати свій сон так, як він має бути. У звичайні дні дотримуватися режиму. Це є обов'язкова річ. Не дивлячись на те, що у вас були нічні зміни. У вас є звичайний день, ви живете так, як має бути. Спати не більше 7-8 годин. І це дуже важливо, тому що якщо ви будете пересипати, то це може призвести майже до ідентичних речей, коли ви будете не досипати. Темне приміщення у вашій кімнаті, коли ви спите в денний сон. Люди, які працюють нічні зміни, їм все одно треба колись спати. І вони вибирають часом день. І 4, 5, 6 годин вони можуть спати в день. Да, і це потрібно робити. Але це потрібно робити в повній темноті. Купіть собі блекаут-штори, які будуть повністю закривати. Або пов'язочку на очі, яка так само буде виручати вас, щоб лишнє сонячне проміння або проміння від ламп не попадало вам на сітківку ока. Так само постаратися поспати перед нічною зміною. Якщо у вас такі нічні зміни, що вам не грозить, як говориться, там сон, нема, що хтось вас замінив, або у вас така робота, що там нереально спати, обов'язково треба поспати перед нічною зміною. Тобто виконати відновлювальну функцію для вашого організму. Далі, якщо є можливість на нічній зміні поспати, поспіть. Якщо у вас є людина, яка зможе чергувати, або якась там незагружена зміна, поспіть обов'язково. Люба година сну вам буде тільки на користь. Вечеряйте обов'язково перед нічною зміною по графіку. Тобто, якщо у вас є графік, що ви вечеряєте там в 9 вечора, обов'язково не пропускайте вечері. І у складі даної вечері бажано, щоб було багато білку, бажано, щоб було багато складних вуглеводів і, звичайно, клітковина. Дані три макронутрієнта дадуть вам насиченість на великий проміжок часу. І ви просто-напросто не будете зриватися серед нічного сну на якісь там печенюшки разом з кавою. З першої по третьої ночі є саме такий зажорливий момент в нашому людському організмі, у нас якраз саме більше і просинається голод. Що ж робити в даному моменті, щоб не переїдати? Перше, зробити повноцінний прийом їжі. От і все. Тобто той прийом їжі, який буде вам допомагати худнути, який не буде перебирати кількість калорій за вашу добову норму. А якщо не виходить повноцінно поїсти, то ви маєте зрозуміти, що найкращі друзі, з моєї точки зору, це є овочі і фрукти.
Це є та річ, яку можна, наприклад, на швидку руку помити і з'їсти. Це та річ, яка буде вас насичувати. Це та річ, в якої є так само вода. І саме основне, добавлячи просто нежирного творогу, ви зможете зробити повноцінний прийом їжі. Чи солодкий разом з фруктами, чи солоний разом з овочима. Користуйтесь, чим загрожує вам постійне нехтування сном. Зараз перелічимо. Ожиріння, діабет, депресія, коливання настрою, сезонні розлади, зниження фізичної активності, проблеми з пам'яттю, зниження концентрації уваги, розлади харчової поведінки, порушення гормонального фону, зниження рівня лептину і підвищення рівня греліну. Я хочу зупинитися на цих двох останніх пунктах, тому що лептин і грелін – це два таких гормони, які один відповідає за ситість, а другий відповідає за голод. І виходить річ наступна, що ви їсте їжу, коли не доспали, і ви не можете нею насититися. Але голод у вас все більше і більше збільшується, і все більше їсте, і все одно не насичуєтеся. І звідси виходить і переїдання. Тому, якщо дуже простими словами сказати, людина, яка не досипає хронічно, вона має дуже великі ризики до переїдання. Ну що ж, оце от коротко, що я хотів розказати вам про сон. Це третя лекція. Я надіюсь, вам було дуже цікаво і дуже швидко зараз хочу пробігтися по ще деяких моментах, які допоможуть вам відновлюватися окрім сну. І це може бути масаж, сауни, бані і хамами, контрастні душі, холодні ванни, стрейчинг, йога, зменшення навантаження, зміна навантаження, медитації, активний відпочинок і, звичайно, відпустка. Якщо ви будете мати любі запитання щодо цієї лекції, обов'язково, будь ласка, пишіть мені запитання, тому що тут можна ще розігнатися не на одну годину лекції. Буду радий вам відповісти. А саме основне, пам'ятайте, першим кроком до вашого такого глибокого, хорошого і якісного сну це те, що ви заберете свої гаджети за годину до сну. Спробуйте і побачите, як воно все змінить. Гарного дня!